Трамп може бути вирішальним. І я думаю, для нас це найголовніше, що він, його якості, вони такі є. Він спроможний бути вирішальним в цій війні. Він може дійсно зупинити Путіна або, справедливіше сказати, не в трендах, а, а справедливіше сказати, допомогти нам зупинити Путіна. Він це може. У нас було кілька розмов в форматі на зустрічі і по телефону. Він, я вважаю, що сильний, непередбачувальний. Я би дуже хотів, щоб непередбачуваність президента Трампа стосувалась передусім в бік Російської Федерації. Я вважаю, що він дійсно хоче закінчити війну. Я вважаю, що це правда. А, і ну, він переміг, і треба чесно сказати, він сам по собі спроможний перемагати. І ця його перемога в виборах показала, якою вона може бути. Він переміг сильно. Не було суперечливості в цій перемозі. Я думаю, що саме така нам перемога над агресією Росії і потрібна. Його впевненість в допомозі Україні і знайти, знайти ці важелі впливу. Поки що у мене немає жодного моменту негативного від нашого спілкування в цей рік і в цей час, коли у мене була можливість. <clears throat> Ну і мені здається, це найголовніше нам побудувати ці відносини. Я точно знаю, ми точно розуміємо, хто будує свої плани на тому, щоб розділити і посварити нас.